Пригоди барона Мюнхгаузена. Вовк навиворіт. Не знаю чому, але зі мною часто траплялося, що найлютіших і найнебезпечніших звірів я зустрічав у таку хвилину, коли був неозброєний і безпорадний. Іду якось лісом, а назустріч мені вовчище. Роззявив пащу і просто на мене. Що робити? Тікати? Але вовк уже накинувся на мене, звалив і ось-ось перегризе мені горлянку. Інший на моєму місці розгубився б. Але ви знаєте барона Мюнхгаузена. Я рішучий, кмітливий і хоробрий. Не гаючи хвилини, я застромив кулака вовкові в пащу і, щоб він не откусив мені руки, засував її дедалі глибше. Вовк люто дивився на мене. Очі йому горіли з люті, але я знав, що коли витягну руку, він розірве мене на шматочки, і тому безстрашно засував її далі й далі. І раптом мені блиснула чудова думка. Я захопив його нутрощі, добре шарпнув і вивернув вовка, як рукавицю, на виворіт. Певно, що після такої операції він мертвий упав до моїх ніг. Я пошив з його шкури прекрасну теплу куртку і, коли мені не вірите, охоче її вам покажу.